Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Сьогодні друга музична подорож з композитором-харківцем Юрієм Алжнєвим. Чому подорож? Фоном звучить його пісенна симфонія «За чумацьким шляхом». Та й розмова наша записана скайпом. Він за шляхами давно не чумацькими аж у Німеччині, я на сході України. Тож, вирушаймо. Звичайно ж, як можна говорити про Юрія Алжнєва і не згадати про театр, міський театр харківський народної музики «Обереги». Як він народжувався, кому належала ця ідея і як протримався він у досить байдужій атмосфері Харкова минулих років?
У вісімдесятому році створили професійний оркестр на Х Т З. І потім, ну, дотягнули до дев'яносто першого року, потім грошей немає, все. Ну, мені жалко було губити просто оркестр, куди там злагоджений, готовий. І додав вже вокальну групу, фольклорну групу. Працювали спочатку, де можемо заробити, там заробляли. От, а потім попалось так, що Євген Кушнарьов був мером міста, потім губернатором.
І він тримав, одним словом, людина, яка російськомовна, може, ви її знаєте, вона депутатом була, щось з ногами там така була. І вона прийшла на концерт, а у нас, ну, розлогий концерт, всі національності, вона просто почала на другий день на сесії виступила і пішло, що прийняли в штат. За короткий час я написав штатний розклад, щоб дали, тому що неможливо, ну так,
А хто ж ця депутатка була? Хто це? Міської, обласної ради? Хто?
а міської, міської, да.
Міської. А яка це комісія? Це з питань культури?
От, а там ціле діло, там той, що по водотресту проти <laughs> голосував, Петросов, Петросов.
Петросов.
А потім з тріо ми поздравляли в музеї Шульженко Петросова, і тріо заспівало, він сидить, плаче. Каже, чого ж ти голосував проти? Та я ж не знав, що вони так співають. <laughs>
<laughs> Колоритна теж персона була для Харкова.
Так. Так.
А в долині село лежить, понад селом туман дріжить, а на горбі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепе, а в коваля серце тепле, а він клепле та й співа, всіх до кузні зива. Ходять люди з хати, з поля, тут кується краща доля. Ходять люди по рану, вибивайте.
З туману, з туману, а тумани хитаються, понад селом збираються, розляглися по полях, щоб затмити людям шлях, щоб закрити їм стежини, ті, що вгору йдуть з долини. Тую кузню, де кують ясну зброю замість пут. А коваль клепла, а коваля серце тепле, а він клепле та й співа, всіх до кузні зива. Ходять люди з хати, з поля, тут кується краща доля. Ходіть, люди, по рану, вибивайте. З туману, з туману.
Юрій Борисович, зараз обереги, звичайно, розлетілися і в різні міста України, і хтось, може, і за кордоном.
Так.
Ви підтримуєте зв'язки?
Ну, понятно, що підтримую. Розлетілись, правда, що ну, зібрати неможливо. Це вже історія, виходить.
Думаєте, що неможливо буде? Закінчиться війна, вона ж не може бути вічною.
О, в такому ракурсі ми можемо помріяти, звісно, ну, важко.
Але залишилися записи, залишилися програми, які є на Ютубі, і, звичайно ж, раджу тим, хто нас зараз слухає, знайти, послухати окремо, бо на це треба і час, і настрій, і...
Так. Є обереги концерт, ось останні виставили. І там два останніх номера. На Олександрова ходить гарбуз по городу
О, <laughs> вічний гарбуз.
Так, так. Ну, і, а я жінка молода, ну, два номери такі забойні.
Тільки хата винувата, що впустила на ніч Гната.
А килина?
Килина ані трішечки не винна.
Лиш собака винувата, що не гавкала на Гната.
Значить, хто ж винуват?
І Гнат не винуват.
А килина? І килина ані трішечки не винна.
Ані трішечки не винна, що родилася дитина.
Ані трішечки не винна, що родилася дитина.
То хто ж тоді винуват?
Не килина.
І не Гнат. Лиш собака винувата, що не гавкала на Гната.
Та ще й курка винувата, приготовлена для Гната.
Та ще лампа винувата, що потухла дурнувата.
Та ще кішка винувата, що не гавкала на Гната.
Що ти верзеш? Он хто винуватий? Тобі ясно. Дурнуватий.
Гарбуз по городу, питаючи свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
Де ти в біса волочився? От сім'ї зовсім отбився. Став товстий, мов тая бочка, аж порепалась сорочка.
Обізвались огірочки, гарбузові сини і дочки.
Здрастуй, тату! Звідки взявся?
Ей, пізненько ти припхався.
Боже, стала пані диня, Кавунова господиня.
Сам ти винен, що вона покохала кавуна.
А цур же вам сім'я проклята, що вам свині й поросята. Геть піду я за городу іншого шукати роду.
Сів собі гарбуз попхався, з усіма розродичався і покинув паню диню і кавунову господиню. Тільки з хмелем побратавсь, лазить по тинах прийнявсь.
А чи живі, чи здорові?
Ходить гарбуз, пам'ятає будь-хто, хто хоч трошечки прожив в Україні.
Основа роду, це просто чудо.
І це ж наш земляк Олександров створив, уродженець ізюмських країв, так, так, Бугаївка багатостраждальна, яка і окупована була, і зараз там не дуже легко, то якраз він був і військовим у свій час, і в той же час писав вірші, і багато зробив, щоб у Харкові були ті острівці українства, які важко пробивалися від стихії народної до сприйняття справді у інтелігентних колах, у колах університетських, бо як би не говорили міські околиці чи міські ярмарки, а все ж таки, коли є визнання вже на рівні друкованого слова, слова сценічного, то вже зовсім інше сприйняття і є надія на утвердження свого.
Олександра, да. Да. З Бугаївки, да. Да. Да.
Так мені бачиться дев'ятнадцяте століття. Юрій Борисович, а чи так далеко в Німеччині ви щось пишете? Можливо, мемуари?
Та ні, ну, пишу музику в основному.
Ні, це теж здорово, це навпаки ще й краще мемуари встигнуться, а музика це важливо.
Ну, це зараз така остання річ невимовна для хору без слів і струнного оркестру. Повинні виставити в Ютубі.
Хочу уявити, і щоб уявили слухачі, як відбувається робота композитора без оркестру, десь далеко від рідного дому. Ви працюєте з комп'ютером, ви працюєте з нотним зошитом.
Да, програма, програма, комп'ютерна програма.
Як це?
Ну, понятно, що спочатку чую, потім пишу, так. <laughs> Але вже інструмент, по суті діла, не, не потрібний. Хоча в мене є поруч інструмент. Почув, буває, що інтонації, буває, що ну, різне, стан, буває по-різному. Причин багато. А зараз тим паче, що а, тільки фантазії давай, і все.
І справді гарне слово невимовне, бо музика завжди вимагає якогось промовлення у голові того, хто її сприймає.
Так.
Можливо, промовлення без слів, але перегук, співзвучання.
Так.
Інакше, ну це так, просто фон. Чи писали ви пісні у своїй творчості?
Так, ну, понятно. В театрі пісні, багато пісень. Багато. Ну, то,
А на слова сучасників, тих людей, які зараз пишуть вірші.
так. Написав пісенну симфонію «За чумацьким шляхом» називається.
Справді гарна назва і шляхів, які важливі в нашому житті, дуже багато.
Так. І, і, і зоряне, зоряне небо, і, ну, багато, да.
Ой, та зоряне небо зараз навіть над Харківщиною цікаве. Тут хмари розходяться вночі, і падають зорі, а так не хочеться, щоб там серед тих зірок якраз нічні бандитські розвідники сновигали, бо іноді на якусь цяточку дивишся і думаєш, ой, щось воно не дуже схоже на метеорит.
Ну, то.
Якось воно так покралося по краю неба не так. На жаль, на жаль, це наші якраз місця зараз і ще багато справ, щоб вони були мирними.
Так, так.
Ще багато-багато треба робити.
Дякую вам, Юрію Борисовичу, за ці хвилини спілкування, за увагу до моїх запитань і з ювілеєм вас, з добрими новими намірами, щоб невимовне знаходило дорогу до людських сердець, щоб звучалося, слухалося і щоб у вас була нагода повернутися додому, до своїх стін, своїх харківських вулиць і десь там під градусником на перехресті Сумської і Бурсацького узвозу ми колись привіталися і побігли далі у своїх справах харківських.
Так, так, так.
Дякую вам за цю розмову.
Дай Боже, дай Боже. Дякую, дякую вам.
Хай звучить музика Юрія Алжнєва, який був сьогодні гостем нашого подкасту. Ми спілкувалися скайпом. Я з Харківщини, Юрій Борисович з Німеччини. І у цьому подкасті ви дізналися трішечки більше про нашого відомого земляка. Дякую всім і до зустрічі.